Добрий день! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як надання першої допомоги при ранах та кровотечах. Що таке рана? Рана – це пошкодження, що характеризується порушенням цілісності шкіри, слизових оболонок, глибоких тканин або взагалі внутрішніх органів. І рани зазвичай супроводжуються кровотечею, і болем, і порушенням функцій організму, дивлячись в залежності від того, що це за рана. Це цілісність шкіри порушена, чи це внутрішні органи. І залежно від характеру, сил, засобів, які застосовуються там в бою, наприклад, так, або в залежності від того, як людина постраждала, рани класифікують на вогнепальні, ну, від зброї якоїсь, так, зараз під час воєнного стану вогнепальні рани – це не рідкість. Рани бувають різані, колоті, рубані, забиті, рвані, вкушені та розміщені. І за глибиною дії засобів впливу розрізняють рани поверхневі і проникаючі, коли ушкоджуються внутрішні оболонки черевної грудної порожнини, черепа або суглобів. Тобто, коли вже внутрішні органи зачіпаються. Ось так виглядає вогнепальна рана. Різана рана, відповідно, дуже часто зустрічається в побуті від ножів чи різних ножниць і так далі. Колота рана – це коли колючий предмет протикає шкіру, проникає всередину. Рубана, відповідно, може дійти до кісток, вдарена, коли ми вдаряємося чимось, тобто є забиття і тому подібне. Як поводитися з раною? Навіть якщо рана незначна, вона може загрожувати життю і здоров'ю людини, тому що там є кровотеча. Крім того, після неправильної обробки рани може залишитися рубець, або якщо неправильно рану обробити антисептиками чи взагалі не обробляти антисептиками, то наслідки можуть бути дуже-дуже погані. Якщо є рана якась, то потрібно, по-перше, зупинити дію травматичних факторів, ну, наприклад, якщо це там ніж або куля, уламки якісь, то потрібно зупинити дію цих травматичних факторів, витягнути їх. Зупинити кровотечі, обробити рану обов'язково якимось антисептиками, накласти стерильну пов'язку і знерухомити тіло підручними засобами. Якщо рана, наприклад, в кінцівках, так, то кінцівку потрібно знерухомити. Якщо в тіло, то людина повністю знерухомлюється. Потрібно транспортувати постраждалого до місця надання йому лікарської допомоги або чекати швидку допомогу. Як обробляються рани? Тут так само потрібно пам'ятати, що рана обробляється не просто, не потрібно туди всередину рани заливати спиртовий розчин або йод заливати. Рана просто промивається перекисем водню або хлоргексидином, промивається струменем розчину антисептика, ось таким, так, хлоргексидином або перекисом водню, і обробити краї рани, тільки краї рани, розчином йоду.
Забороняється промивати рану водою зі ставків, річок. Не можна промивати рану взагалі забрудненою водою, бо можна заразитися інфекцією. І допускати потрапляння припікаючих медичних засобів всередину рану. Тобто це те, про що я казала, всередину рани не можна заливати спирт або йод, щоб воно там запіклося. Це створює рубець, і тоді тканини не приживляються один до одного, тому що вони вже підпалені. І тому може бути шрам, а ще й гірше може бути у людини больовий шок, тому що це дуже погано заливати спирт, який припікає в відкриту рану. Накладати на рану мазь забороняється і, відповідно, прикладати до рани вату також не можна, бо залишаються оці ворсинки всередині рани, потім вони можуть створити інфекцію і загноїтися. І доторкатися до рани брудними руками також забороняється. Є різні кровотечі, і за класифікацією їх визначають як артеріальна, венозна, капілярна. І в залежності від того, яка рана була, так, колота, там, вогнепальна, в залежності від того, яка вона, проникаюча чи ні, може бути різний вид цих кровотеч. І нам потрібно вміти їх розрізняти для того, щоб надати допомогу, тому що при капілярній кровотечі організм регенерує настільки швидко, що сильно велика кількість крові людина не втратить, а більше того, може бути синяк, якщо це внутрішня капілярна кровотеча, або якщо зовнішня капілярна кровотеча, вона зазвичай може протягом 10 хвилин зупинитися сама, якщо невелика кількість капілярів вражена. Якщо ж це венозна або артеріальна кровотеча, то вона сама не зупиняється. І венозна кровотеча просто витікає з руки, а артеріальна б'є як фонтаном ключем, як на малюнку зображено. Тому, якщо ви таке побачили, нам потрібно одразу розуміти, що часу у нас дуже мало. При артеріальній кровотечі у людини є буквально 2-3 хвилини для того, щоб перев'язати рану, щоб не було витоків крові таких дуже глобальних і ризикових, тому що від втрати крові людина частіше вмирає, аніж від самої рани. Як тимчасово зупинити кровотечу? Ми можемо підняти травмовану кінцівку вгору і накладаємо первинну звичайну пов'язку. Тугу пов'язку накладаємо або джгут, або закрутку, притискаємо артерію, якщо це саме артерії, ви бачите там відкриту рану, можна її просто притиснути чимось. Є спеціальні тампонування, бинти, тобто ми туди це все Можемо притиснути для того, щоб артеріальну кровотечу зупинити. І максимально згинаємо кінцівку у суглобах. Зараз більш детальніше. Тобто ось таким чином ми зупиняємо зовнішню артеріальну кровотечу. Тобто, якщо кровотеча є у кінцівці, то можна підкласти валик під пахву і притиснути ще й руку в лікті, зігнути, щоб не була ця кровотеча більш глобальна. Тобто ми перетискаємо ту саму артерію, щоб крові поступала в кінцівку менше і, відповідно, щоб менше була втрата крові. Те саме робимо і з ногою, тобто з нижньою кінцівкою. Якщо нам потрібна тимчасова зупинка артеріальної кровотечі з допомогою джгута, ми його накладаємо вище рани, якщо, наприклад, це нога, і засікаємо час, тобто джгут не можна дуже довго тримати, не більше 2 годин його потрібно сильно перетискати, тому засікаємо годину, дуже довго джгут тримати не можна. Як перев'язувати рани, якщо це венозні рани або капілярні, тобто не такі значні, як артеріальні? Ми пам'ятаємо цей алгоритм, ми спочатку обробляємо рану антибіотиком або антисептиком і вже накладаємо пов'язку в залежності від того, де це поранення. Якщо на плечі це просто спіральна пов'язка, якщо руки це така пов'язка вісімкою, обматуємо всі пальці, якщо це передпліччя, просто кругова пов'язка, цієї буде достатньо, лікоть – це така черепашкова пов'язка називається, так, потрібно весь лікоть обмотати. Ну і відповідно дивимося по ситуації, в залежності від того, що це за рана, де вона знаходиться. І все, і чекаємо медичної допомоги, людині там вже допоможуть. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я, на все добре.
I'll be here waiting, I'll be here waiting.